Книга. Як багато важить вона у нашім житті. Це вірний товариш, мудрий наставник і вчитель, невичерпне джерело знань, наше минуле, сьогодення і майбутнє. Вона цілий світ з його радостями й печалями, здобутками й втратами, добром і жорстокістю. Її називають підручником життя, яке нас формує і яке формуємо і творимо ми самі. Важко переоцінити її значення, важливість і вагу. Власне, це й було визначальним у виборі нашої рубрики «Наодинці із книгою», ініціатором якої був колектив Червоноградської центральної міської бібліотеки, у якій знайомитимемо вас як із уже добре відомими книгами, які стали класикою, так і з новими виданнями і їх авторами. Спробуємо розкрити світ, збагнути його, збагатити новими барвами й відтінками. І раді будемо, якщо нам це вдасться зробити. Наразі ж залишаємо вас наодинці із книгою і ведучою рубрики бібліотекарем Червоноградської центральної міської бібліотеки Русланою Федюк.
Найсухіше місце на земній кулі – це не пустеля Наміб, не пустеля Гобі і навіть не Сахара. На величезних просторах на півночі Чилі, від узбережжя Тихого океану аж до передгір'їв Андійських хребтів, здіймається плато, де немає нічого, окрім попелястого піску, випаленої безколірної глини та блідих безкровних солончаків. За останні чотириста років тут не випало жодного дощу, не проступило жодної росинки. Вчені кажуть, що дощів тут взагалі більше і не буде. Це пустеля Атакама, найсухіша пустеля на землі, гола бездушна місцина, чужа й ворожа всьому живому. В самому серці цієї пустки, коло крихітного містечка Сан-Педро де Атакама, є одне особливе місце. Серед ідеально плоскої рівнини зринають увись похмурі коричнево-сірі громаддя. Могутні, грізні, вони подібні на непорушні кам'яні скелі, хоча й насправді складаються з вапняку, глини та осадових мінералів. Ці загадкові скульптури утворилися двадцять три мільйони років тому, коли внаслідок зсувів земної кори Атакама опинилася над водою.
Дощі, вітри та потоки води, що збігали вниз до океану, помалу вимили частину осадових порід, лишивши незайманими окремі вертикальні пласти, котрі й породили таке феноменальне плетиво кряжів та долин, яке через багато мільйонів років перетвориться на один з найнегостинніших закапелків планети. Найбільша роздолина бере початок за два кілометри від Сан-Педро і простягається на багато миль на захід. За нею починається справжня пустеля, де царюють піски, де пролизані вітром бархани навіюють ледь вловну меланхолію, а застигле одвічне небо смалить нещадним вогнем упродовж дня і стогонить колючим холодом уночі. У цій долині нічого не росте, там не живе жодна жива істота, включаючи мікроорганізми. Там немає доріг, бензоколонок чи придорожніх кафе, немає води ні на землі, ні під землею. Там самотньо і порожньо, немов на безлюдній планеті посеред холодного космосу. Сама назва цього засохлого й бездушного місця цілком відповідає його понурій внутрішній суті та моторошному зовнішньому вигляду. А називається воно Вельдаля Мохт або Долина смерті. Всі, кому я потім переказував цю історію, ставили одне й те саме запитання: якого дідька ви туди поперлись? На що я лиш знизував плечима і розводив руками. Навіть якби я дуже захотів, то не придумав би жодного поважного мотиву, що пояснив би наші дії, не вигадав би жодного аргументу, який би міг слугувати виправданням. Хоча насправді все було дуже просто. Я нагледів цікаве місце на карті і сказав Янові, що туди, либонь, варто навідатись. Мені просто сподобалась його назва. А називалось воно Вель-де-ля-Мохт або Долина смерті. Посутеніле небо напрочуд швидко заливало темрявою звивисте шосе. Я сидів, тримаючи в зубах ліхтарик, і уважно вивчав детальну карту околиць Сан-Педро, розкладену на колінах. Ян нахилився вперед, сильно натягнувши пас безпеки, і напружено вдивлявся в дорогу, обома руками стискаючи кермо.
Глиняно-вапнякові кучугури все частіше й частіше виринали з темряви праворуч від магістралі. За кілька хвилин вони злились в суцільну стіну. Це має бути десь тут, поряд, тихо проказав я, не більше двох кілометрів. Чех без поспіху збавив швидкість до тридцяти кілометрів на годину і уточнив, не повертаючись у мій бік. Ліворуч чи праворуч? Праворуч, напружено відказав я і тієї ж миті помітив нешироку вертикальну розщілину в монолітному вапняному мурі. Вона була абсолютно вертикальною. Стіни в цьому місці сягали у висоту добрих метрів десять. «Here we go!» – хрипло рявкнув я. Бачу, крізь зуби процідив мій товариш. Не змовляючись, ми одночасно затягнули тугіше паси безпеки. «Шевролет» неохоче з'їхав з траси і дрібно затремтів по нерівній дорозі, сердито фиркаючи двигуном. Під колесами голосно рипів пісок. Цікаво, розмірковував я, роздивляючись чудернацькі покручені Бескиди, що наче зуби в пащі велетенського чудовиська поволі змикалися навколо нас. Чому її назвали Долиною смерті? Не знаю, сказав Ян. Гадаю, скоро дізнаємось. І ми таки, бляха-муха, дізналися. Ви прослухали уривок з пригодницької саги Максима Кідрука «Подорож на пуп землі», том другий. Влітку дві тисячі дев'ятого року здійснюється велика подорож молодого талановитого письменника і мандрівника до Південної Америки, Еквадор, Перу, Чилі та до острова Пасхи, де Максим Кідрук став першим офіційно зареєстрованим українцем. На основі цієї поїздки і було написано книгу «Подорож на пуп землі» в двох томах, яка вийшла друком в дві тисячі десятому році. В ній йдеться про мовчазні гори, пекучі джунглі та пустелю.
Це книга про далекі екзотичні краї, де відчайдушні головорізи з легкістю випотрошать необережних мандрівників, підловивши їх при перетині кордону, де грізні андійські демони потай прослизають у душі подорожніх і манять їх на вершини неприступних хребтів, на яких сотні років тому могутні інки будували свої фортеці, ховаючи величні храми та цитаделі високо поміж хмар. Історія двох мандрівників, молодого українця та його чеського товариша, які натоптали шість тисяч кілометрів Південною Америкою, від Кіто, столиці Еквадору, через усю Перу аж до Сантьяго де Чилі, і пройшовши все це заради одного, аби врешті-решт потрапити на пуп землі і доторкнутися до таємниці острова Пасхи. Максим Кідрук. Український письменник, мандрівник, за освітою інженер-енергетик. Написав дванадцять книг, вісім художніх і чотири на технічну тематику. Загалом побував в тридцять одній країні, серед яких Мексика, Еквадор, Перу, Чилі, Бразилія, Китай. А все починалося ось як. В дві тисячі сьомому році виграв грант на навчання за кордоном і виїхав на проживання до Стокгольма, де вступає до аспірантури Королівського технологічного інституту, починає мандрувати Європою. Влітку дві тисячі восьмого року вирушає у тривалу подорож Мексикою. Вона стала першою великою мандрівкою за океан. Результатом поїздки стала книга «Мексиканські хроніки». Історія однієї мрії, яка в дві тисячі дев'ятому році здобула другу премію на конкурсі «Коронація слова». А подорож до Південної Америки, крім написання книг «Подорож на пуп землі», спонукала до радикальних змін в особистому житті. Покинути навчання в аспірантурі і повернутися зі Швеції до України. Швеція дала мені багато чого. Швеція змінила мене. Можливо, допомогла стати таким, яким я мріяв стати все своє життя. Попри це, я залишив Стокгольм.
Я свідомо відкидав усі перспективи, оті казкові шведські перспективи на легке, розмірене та забезпечене життя і повертався в Україну. І була тому одна єдина причина – нудьга не має перспектив. Того ж року вирушає у мандри до Пантаналу, Бразилія. Ця мандрівка лягла в основу книги «Любов і піранії». Зимою дві тисячі десятого — одинадцятого років Кідрук мандрує країнами Близького Сходу – Ліван, Сірія, Йорданія. На початку дві тисячі дванадцятого року письменник заявив про завершення роботи над першим українським технотрилером. Книга під назвою «Бот» вийшла з друку двадцять шостого вересня дві тисячі дванадцятого року у видавництві «Клуб сімейного дозвілля». Роман стартував на шістнадцятому місці у топ двадцять книгарень «Є». Після двох тижнів продажів книга піднялась на другу позицію. В вересні дві тисячі тринадцятого року вийшов черговий технотрилер Максима Кідрука «Твердиня». тринадцятого-чотирнадцятого вересня роман було презентовано на двадцятому форумі видавців у Львові, а сімнадцятого вересня в Києві в книгарні «Є». Маршрут, що визначила доля. Рівне, Стокгольм і пуп землі. Пустеля – то не рідне поле, а таємничі міражі. І мандрівник, здолавши втому, в тих міражах не потонув. На Україну йшов додому, щоб світ побачив і почув. Про ті краї далекі, дивні, яких уява не збагне, але письменник своїм словом вас зачарує й поведе через моря і океани, нудьгу покинувши навік, і шлях поверне в рідну землю, щоб розказати про цей світ. Тож візьміть до рук цей чарівний, неповторний світ Максима Кідрука і подорожуйте разом з ним, гортаючи сторінки його цікавих книжок.